Всім привіт! Якось вдалося знайти трохи часу і бігенько зробити для вас огляд на одного з дуже цікавих персонажів останнього часу, а саме Томое Годзен. Одразу скажу, що поки не забув, першим мало бути відео з мапами та позиціонуванням, але щось якось руки до нього не доходять, воно в процесі, в принципі, роботи, але і обов'язково буде. Можливо, двома частинами, щоб якось швидше було. Також, поки не забув, хочу сказати дякую видавництву настільних ігор Geekach, які люб'язно допомогли з перекладом даного персонажа і надали його для того, щоб зробити цей огляд повністю українською мовою. Ще раз дякую їм конкретно за це. Тепер будемо переходити, власне, до загальної характеристики. Томое Годзен у нас виступає соло-героєм дальнього бою з переміщенням на 2 і має 14 стартових ХП, себто одиниць здоров'я. Одразу скажу, що відсутність помічника насправді складає певні труднощі для Томое, бо з переміщенням на 2 їй важко мати хороший board control. Тому, забігаючи наперед, скажу, що вона любить грати на своїй мапі. З іншого боку, чи критична ця відсутність помічника? Її нібито компенсує особливість Томое, про яку ми зараз поговоримо, і яка карає суперників за те, що вони від вас втікають. Тому у вас є ніби такий локальний board control в межах власної зони. У вашій колоді є 11 суто атакувальних карт, 11 універсальних карт, 5 суто захисних карт та 3 виверти. Загалом колоду формують 12 унікальних карт, що в принципі робить її доволі стабільною, але насправді це трохи не так, бо знову ж таки через особливість Томое вона відчуває певну слабкість проти помічників суперника. Ми це побачимо ще коли будемо говорити про її карти та абілку. Тому вона потребує певних карт, щоб атакувати, захищатися проти героїв суперника, і так само певних карт, щоб атакувати, захищатися проти помічників суперника. Бо якщо вона робить це не оптимально, то партія складатиметься для неї доволі важко. Особливо це стосується мультипомічників. Тепер переходимо до абілки персонажа і почнемо розбиратися, чому ж Томое Годзен хороша проти героїв і має труднощі проти помічників. Атака навздогін. Коли герой суперника залишає зону Томое Годзен, завдайте йому одне поранення. Як бачимо, ні слова про помічників. Вони спокійно заходять, виходять з зони, закривають нам шлях, що дуже неприємно. По суті, ми отримали ще одну абілку на автодамаг. Перед цим у нас вже були Медуза, Жінка Халк, Дракула, Примарний Гонщик. Тепер є ще Томое. Тепер постає питання, а скільки ж пошкодження Томое здатна так нанести своєму супернику? Якщо ми знаємо, що Ghost Rider може, наприклад, гарантовано нанести 19 пошкоджень своєю абілкою, якщо, звісно, його не вб'ють швидше, Жінка Халк просто дивиться на поліпшення і рахує пошкодження, то граючи за Томое, вам важко насправді спрогнозувати, який сумарний профіт ви отримаєте. Це все дуже залежить від суперника, від мапи, від інтеракшенів під час бою, бо великою мірою ваша особливість синергує з колодою і, відповідно, з бійками. Я б сказав, що при хорошому розкладі, коли все складається у вашу користь, то мінімум 10 пошкоджень ви цією абілкою нанести можете. Але знову ж таки, дуже багато має скластись, щоб це дійсно було 10 пошкоджень. Вагомою частиною оцього багато чого має скластись є ваше позиціонування на мапі.
І Томое дуже по-цікавому насправді змінює ваше розуміння ефектів певних карток та позиціонування загалом. Які є зони на мапах, де вони різко обрізані, де є перехід, а які розміри цих зон, а де рейнджовий центр, щоб мати змогу якнайшвидше потрапити в кожну зону, кудою і куди суперник може від вас втекти. Це все питання, на які хороший гравець за Томое має мати відповідь ще перед партією, якщо він сподівається виграти. Але давайте вже будемо переходити, власне, до самих карток. Доблесні вчинки. Це суто захисна карта для Томое, значення 2, 3 копії, буст на 2. Ефект. Під час бою Томое Годзен може зазнати щонайбільше 2 бойових поранення у цьому бою. По суті, це копія карти, яка вперше з'явилася в Спайдермена, якщо не помиляюся. Жаль, ми маємо грати цю карту без абілки Спайдермена, бо вона дуже ситуативна. З хорошого, це спосіб класно заблочити там умовну форму бика чи форму звіра, мавпи або дракула, відповідно, будь-які п'ятірки, шестірки. З іншого боку, якщо вас атакують на 4, то це просто неефективний блок на 2, який ще й до того всього не захищає вас від автодемеджу після бою. Як результат, у неї доволі прямолінійне використання, і якщо не вгадуєте, то ну shame on you, як то кажуть. Але в певних матчапах, в певних ситуаціях це дійсно дуже хороша, сильна карта. Не відступати. Суто захисна карта, значення 3, 2 копії, буст на 2. Ефект. Негайно Томое Годзен не може залишати свою комірку до кінця цього ходу. Після бою, якщо ворожий боєць, що брав участь в бою, перебуває у суміжній комірці, ваш суперник скидає одну карту. Значення 3 саме по собі не найгірше, пошкодження ви в принципі будете отримувати, але натомість ви отримуєте також непогану сатисфакцію за це. А саме, ваш суперник не може вас відсунути з того місця, де ви знаходитесь, він все ще може відійти сам, але, наприклад, якщо ви в одній зоні з ним, то йому або залишається, або залишитись в зоні з вами, і ви далі його пресингуєте, або вийти з неї і отримати одне пошкодження самому. І плюс, якщо ви ще й суміжні були з ним, то він скине одну карту. Є певна ситуативність також в цій карті, бо проти бійців дальнього бою вам треба буде ще якимось чином форсити суміжність, якщо ви, звісно, хочете, щоб суперник скинув карту, ну, але нема на то ради. Але з хорошого водночас вона працює і проти помічників. У результаті всіх цих ефектів, якщо вони працюють, звісно, то ви можете далі тримати хороший темп і нав'язувати свою агресію, що знову ж таки сприяє вашій абілці, перемозі і нанесенню пошкоджень. Блиск сталі. Універсальна карта зі значенням 2, 3 копії, буст на 1. Ефект. Негайно, якщо ворожий боєць – це герой, скасуйте всі ефекти карти суперника. Після бою, якщо ворожий боєць, що брав участь в бою, перебуває в суміжній комірці, завдайте йому одне поранення.
Це наша каверза зі своїми перевагами і недоліками. Значення 2 типове, ви швидше за все отримаєте поранення, особливо це може бути неприємно проти умовних мисливця Червоної Шапочки чи Місті Найт Люка Кейджа, які можуть впритул вдарити вас на 6, і ви це не можете скасувати, бо каверза лише на героїв. Плюс це означає, що умовні удари з розгону від помічників б'ють вас на 5, що лучники Єненги можуть вас також бити цими ударами з розгону на 5, можуть вас відсувати, можуть завжди відновити інших лучників. І це, в принципі, створює вам проблеми у цих матчапах. Проте, натомість, ви отримуєте певний бонус у вигляді того, що завдаєте одне поранення суміжному бійцеві. Воно все ще не компенсує потенційно отримані вами пошкодження, бо боєць банально може бути несуміжний з вами, ну але хоч щось. Гідний суперник. Універсальна карта, значення 3, 3 копії, буст на 3. Ефект. Під час бою, якщо ворожий боєць – це герой, значення цієї карти дорівнює 5. По суті, це ваш видозмінений удар з розгону. Видозмінений, бо не потребує самого розгону, тобто переміщення від вас, але натомість є умова, що якщо ви хочете зробити з цієї карти п'ятірку, то маєте взаємодіяти з героєм. Проти помічників це просто 3. Це дуже хороший блок, бо блок на 5 проти героїв, але водночас і ваш ресурс знайти екстра damage, коли це потрібно. Відносно поліпшення, то це дуже рідко, я рекомендую його так використовувати, бо карта дійсно хороша і витрачати її на буст, ну, трохи неприємно, якщо чесно. Проти демона чи бога. Універсальна карта, значення 3, 2 копії, буст на 3. Ефект. Після бою візьміть одну карту. Потім, якщо ви програли бій, продивіться руку суперника і виберіть одну карту, яку він повинен скинути. Дуже важлива для вас карта, бо, по-перше, вона дає вам добір, що сприяє вашій ініціативі і пресингу суперника, що водночас сприяє вашій абілці. По-друге, глянути руку суперника, отримати інформацію, з чим він там сидить, скинути одну карту, звучить як можливість дуже хорошого сетапу під ваш хід. Тому рекомендую дуже обачно її використовувати, бо профіт може бути шалений насправді, але водночас є матчапи, де її дуже важко реалізувати. Краще використовувати в захист, отримати ті пару поранень, але потім у свій хід ви це компенсуєте. Плюс це який-не-який ресурс для value гри, бо разом з картою не відступати ви можете скинути супернику до 4 карт, що доволі таки приємно і багато. Відносно буста, ну, я не знаю, в якій ситуації ви маєте бути, щоб кинути цю карту на буст, хіба що якийсь там гарантований lethal damage по супернику, тоді окей. І напевно, що ефективніше часом її використовувати в захист, якщо ви граєте проти умовних якихось heavy хітерів та ви отримаєте поранення, але реалізуєте. В атаку ви ніби можете в багатьох матчапах проатакувати нею, тому що трійка дуже часто не пробиває суперника, відповідно ви програєте бійку і скинете якусь карту.
Але знову ж таки вам треба орієнтуватися на те, проти кого ви граєте і які захисти ще залишились в суперника. Сутичка. Універсальна карта зі значенням 4, 3 копії, буст на 1. Ефект. Після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою і перемістіть цього бійця максимум на 2 комірки. По-перше, дуже хороший блок, значення 4 – це солідно. По-друге, проти героїв зі значенням 4 в захист у вас є шанси тричі реалізувати додатково свою абілку, що приємно, бо три пошкодження на дорозі не валяються. Тому так, краще тримати її в захист, хоча проти деяких героїв можна і в атаку кидати, якщо повезе, то зможете і два пошкодження дати за одну карту. Але часом вам буде потрібно використовувати її в атаку, щоб швидко розібратися з помічниками суперників, бо по великому рахунку не так і багато у вас ресурсів проти них є. Наприклад, проти умовного Робін Гуда, ну краще киньте цю четвірку в розбійника, гарантовано його вбийте, тому що, по суті, Робін Гуд без розбійників не має по вас демеджу, а з розбійником він має 8 гарантованого демеджу по вас. Тому треба і так її використовувати, на жаль. Пробивний постріл. Атакувальна карта зі значенням 2, 3 копії, посилення на 1. Ефект. Після бою візьміть дві карти. Карта, яку я відверто ненавиджу в Робін Гуда, і водночас я обожнюю її в колоді Томое. Значення 2 тут не для того, щоб наносити пошкодження супернику, але водночас це, по-перше, можна сприймати просто як розмін картами. По-друге, ви нарощуєте власний темп і агресію. Це знову ж таки сприяє вашій абілці. По-третє, ви можете дотягнути потрібну вам карту, що часом може сприяти грі на малій руці. Бо приємніше грати на малій руці, коли ви знаєте, що у вас є ресурс дуже швидко набрати темп. Дуже важлива карта, наприклад, в матчапі проти Гудіні, щоб не дати себе запресингувати, наприклад. Спірне питання, чи вам потрібні усі три копії. Як на мене, то це дуже ситуативно, бо з одного боку я б не сказав, що при грамотному позиціонуванні ви проти сильного добору, бо умовно ви проатакували суперника, розмінялись картами, ви добрали дві карти, хід суперника, і є ймовірність, що він гратиме два маневри. Тобто результат по факту той самий, ви обоє добрали по дві карти з колоди. Якщо він вас атакував і зіграв маневр, то це ще питання, чим той попередній interaction закінчився, і тоді в нього залишається лише один маневр, а ви продовжуєте його тиснути. Але якщо вам все ж таки не треба стільки добору, бо суперник там має хороші захисти на move, або гра буде тривати там довго, і суперник збирається виграти не через те, щоб вбити вас, а через value, або якась дуже неприємна мапа велика, то у вас є інструмент замінити її на іншу карту і, умовно, забрати в себе добір, натомість отримати щось інше. Цією картою є п'ятеро проти тисячі. Карта атакувальна зі значенням 4, 2 копії, буст на 1. Ефект. Після бою, якщо Томое Годзен суміжна з ворожим бійцем, Можете скинути будь-яку карту з руки, щоб повернути цю карту на руку. Значення 4 хороше саме по собі. Плюс це хороший ресурс для боротьби з помічниками суперника, але важливіше те, що це можливість для вас замінити 1-2 пробивних постріли з добором і значенням 2 на більш сильну атаку зі значенням 4. Або, наприклад, не пробивні постріли, а доблесні вчинки. І тоді у вас купа атак, купа темпу, але ви жертвуєте захистами. Єдине, що може стати вам на заваді, це каверза, але тоді ви щасливі, бо це два пошкодження в загальному, або те, що суперник відходить від вас і ви більше не суміжні з ним, відповідно не виконується умова, карту ви не повертаєте. Шлях войовниці. Атакувальна карта, значення 2, дві копії, буст на 1. Ефект. Після бою перемістіть ворожого бійця максимум на 3 комірки. Якщо це герой, розмістіть Томое Годзен у суміжну клітинку. Знову ж таки, значення 2 не для нанесення поранень дане вам. Але при грамотному позиціонуванні і відсутності каверзи у суперника ви можете нанести йому 2 автопоранення через абуз вашої абілки. Тобто ви виштовхуєте суперника з зони, заштовхуєте назад і знову виштовхуєте. І маєте в результаті розмін картами і 2 чистих поранення. Але ця карта ще часом боїться не лише каверзи, але й захистів з ефектом на переміщення. Тому є доволі ситуативною, ну але нема на то ради. Якщо все гаразд, то потім ви зможете поставити ще й суперника десь на край іншої зони, і з іншого боку знову підтиснути Томое, що знову ж таки буде форсити реалізацію вашої абілки. Тому карта доволі цікава і треба насправді добре подумати, коли її кидати. Страшна сила. Атакувальна карта зі значенням 3, дві копії, буст на 1. Ефект. Негайно Томое Годзен може помінятися місцями зі суміжним бійцем. Після бою завдайте одне поранення суміжному бійцеві. Значення 3 не сильно вражає. Але є опція свапу і одне автопоранення доволі приємне. Бувають ситуації, коли з її допомогою можна добратися до героя, або просто вбити надокучливого помічника. І також ця карта є потенційним претендентом на те, щоб скинути її і повернути собі на руку п'ятеро проти тисячі. Це теж варто тримати в голові. І дійсно ваша страшна сила, а саме це моя остання битва. Атакувальна карта зі значенням 7, дві копії, буст на 4. У даної карти є умова, а саме, ціллю цієї карти може бути лише боєць суміжній з Томое Годзен. Цю карту грають горілиць. Ефект. Після бою завершіть хід. Об'єктивно, це ваш основний damage з карток. Заблочити це доволі важко. Але можливо, наприклад, умовними п'ятірками в захист на два поранення, ну окей. Тому краще не кидати її бездумно, а пробувати якось сетапити. Ну це, звісно, залежить ще від матчапу, бо погодьтеся, що краще кинути пробивний постріл в п'ятірку, а потім вже 7 в менш ефективний захист суперника. Водночас, якщо суперник має змогу переглянути вам руку і скинути цю карту, або просто є рандомний скид, то краще зіграти якнайшвидше, бо краще проатакувати сіміркою в п'ятірку і нанести два поранення, ніж просто скинути її з руки. Найкраще, як на мене, комбінувати її з картою проти демона чи бога в захист, скинути супернику один захист з руки, пробити першу атаку у свій хід чим-небудь, чи пробивним пострілом, чи шляхом войовниці, А тоді кидаєте сімірку. Враховуючи, що Томое любить грати агресивно, то в кінці партії у вас є шанс підловити таким чином суперника з малою кількістю захистів, або навіть їх відсутністю, і нанести доволі багато поранень. Водночас, ще маю сказати, це насправді дуже важливо, не шкодуйте кинути одну сімірку помічника по типу там Misty Knight, Best чи Мисливця. Вони зроблять вам набагато більше проблем, якщо будуть живі, ніж якщо ви вкинете одну таку карту в них. Бо потім, якщо ви залишаєтесь соло з героєм суперника, вам буде просто набагато комфортніше грати. І останній бій Шогуна Кісо — це наш виверт, єдиний наш виверт в колоді, має 3 копії, буст на 2. Ефект. Перемістіть Томое Годзен максимум на 3 комірки. Вона може переміщатися через комірки з помічниками. Потім виберіть одне. Томое Годзен відновлює 2 одиниці здоров'я, здобудьте одну дію. Перший ефект хороший, бо збільшує наш загальний запас здоров'я до 20, а це звучить доволі солідно. Другий більше взаємодіє з пасивним ефектом даної карти, а саме з переміщенням через помічників, і дозволяє вам більш ефективно пресингувати героя суперника. Наприклад, в матчапі з Jill Trent ви просто ігноруєте Дейзі, проходите крізь неї і все вкидуєте в Jill. Конкретно в цьому матчапі воно вам важливіше, ніж кількість здоров'я. По value ви там не виграєте, тому умовно на таймері, і вам треба просто її вбити. Приємно мати насправді карту з такою варіативністю в колоді. Ось так якось насправді виглядає Томое Годзен і її колода, і думаю, мені час поділитися з вами своїми висновками про персонажа. Я насправді дуже люблю Томое, але в неї є як свої переваги, так і недоліки, тому треба знати, чого від неї очікувати, як за неї грати і проти кого за неї грати. Почнімо з переваг. Томое – це відверто мисливець на героїв. Ваша колода ніби створена для того, щоб гнатися за ними і вбивати. У вас повно хороших захистів, і щоб блочити дуже сильні атаки, і щоб скидати карти, і щоб рухати суперника. Водночас у вас може бути дуже великий запас здоров'я, що також важливо, бо ви можете отримувати багато пошкоджень від помічників, плюс самі ж герої можуть вас пробивати, а так 20 хп виглядає доволі солідно. У вас, як ми вже побачили по колоді, величезне різноманіття ефектів, і відповідно існує варіативність того, як ви можете грати. Хочете темп – маєте пробивні постріли, хочете значення – маєте п'ятеро проти тисячі або сімірку. Треба move – є шлях войовниці. Треба нанести багато демеджу, сетапити демона і знову ж таки сімірку. І у вас маєте, типу, дуже сильна атака, навіть комбо якесь таке умовне. Знаєте, що летить якась дуже велика атака, кидаєте доблесні вчинки і не отримуєте більше, ніж 2 поранення, і так далі. Це насправді дуже важливо, бо, знаєте, коли вона спершу з'явилася, я почав за неї грати, вона мені віддавала таким вайбом Робін Гуда, і так, в принципі, далі є. Але вона насправді правильний Робін Гуд. Тому що Робін Гуд грає лише в full send моді, тобто він просто атакує, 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 в нього немає іншої опції на гру.
І навіть суперник може собі дозволити там двічі маневрувати, просто пережити Робін Гуда, він помре від виснаження, все. Натомість Томое може запропонувати супернику більш цікаву партію, більш складну. Ось. І останнє, це не те, що перевага, але, ну чуєте, ви маєте дві сімірки в колоді. Я вважаю, що це дуже добре і це заслуговує на те, щоб бути озвученим. Хоча, можливо, навіть не варто сказати не лише сімірки, а, власне, можливість сетапу карти проти демона чи бога і в наступний хід сімірки. Це насправді оце варто озвучити. Тепер перейдемо до недоліків. Тут теж є про що сказати. По-перше, найбільш очевидне, ви страждаєте проти помічників. І страждаєте – це влучне слово. У вас немає проти них каверзи, не так багато сильних блоків, не так багато ресурсів, щоб їх вбити. Власне, по цій причині я й казав, щоб ви не шкодували сімірку на помічників. Але якщо мова йде про соло помічника, по типу мисливця чи без умовних, на гарпі тратити сімірку недоречно. Наступний недолік – це Move 2. Так, ви range, але ви один в полі, і хоч Томое ще той воїн в полі, але часом буває важко. А буститись теж не хочеться, бо як такої сильної value гри у вас немає, кожна карта в принципі цінна. Board контролу, відповідно, через те, що ви соло-герой, теж немає. Так, ви отримуєте сатисфакцію через поранення з вашої абілки, але це не завжди працюватиме, це не панацея. А по-друге, тягне за собою наступний недолік. Томое вимагає від вас дуже грамотного позиціонування. От прям вимагає. Якщо ви просто бігаєте по мапі і не думаєте, куди б це так стати, щоб і дістати суперника, і щоб він ще потім якісь поранення отримав, то ви не зрозумієте всієї сили цього персонажа і не зможете дати стільки демеджу, скільки потрібно для перемоги. Тому наступний недолік, який випливає з попереднього, Томое хоче грати на своїй мапі, на зручній мапі, контактній, де можна абузити абілку, де не треба сильно буститись. А це, в свою чергу, трохи обмежує вас в турнірному форматі і певних матчапах. Бо в цій грі насправді вже зараз дуже багато матчапів, які на певній мапі граються ніби рівно, на іншій favorite в одну сторону, на іншій favorite в іншу сторону. Ну і останній недолік, про який би прям хотілося сказати, це ваша недокаверза, яка працює лише проти героїв. Це означає, що помічники гарантовано б'ють вас своїми сильними атаками, атаками зі скидом, атаками з ефектом на move, і це все насправді дуже сильно ламає вашу гру. Тепер нам ще треба трохи поговорити про мапи. Тому для хорошої гри треба своя мапа, як вже було сказано раніше, двічі, для того, щоб ефективно використовувати свою абілку. Як ви вже змогли зрозуміти за це відео, вона для Томое надзвичайно важлива. Тому зони повинні бути не супервеликі, часом різко обрізані, щоб була нагода форсити суміжність. Загалом на даному слайді, на даному зображенні ви бачите Сохо. Це, в принципі, хороша мапа для бійців дальнього бою з центром на 2. Відповідно, ви стаєте просто в цю центральну білу комірку і дістаєте з мувом 2 будь-яку іншу зону. Ви заходите в неї, атакуєте, і плюс суперник мусить якось виходити звідти.
Сохо хороша мапа, хоч і велика. Навіпір — це також хороша мапа для ренджа, також з мувом 2 центром. Плюс є токен на хілку, є токен на переміщення, просто є токени в захист в атаку. Теж хороша мапа для ренджа, також можна якось тут абузити абілку. Насправді дуже навіть непогано. Раптор Падок, напевно, найкраща мапа для Томое, тому що дуже багато зон, де ви можете активно використовувати свою абілку і наносити поранення. Плюс непогана мапа для ренджа. Коли вже форситься суміжність, ну ви, в принципі, теж не проти. У вас є що запропонувати, коли ви суміжні з ворожим бійцем, там, героєм чи помічником. Hell's Kitchen. В принципі, хороша мапа для Томое, тому що за рахунок, власне, цієї голубої центральної зони, яка, по суті, розрізає мапу на дві частини. Відповідно, за рахунок цього ви можете затиснути суперника, умовно, на одній з них. Потім, за рахунок того, що мапа з токенами і, в принципі, вам хочеться грати ці токени, суперник мусить якось бігати по цій мапі. Ви, контролюючи центральну зону, змушуєте його отримувати небажані для нього поранення за рахунок вашої абілки. Відносно театру, якого я додав, то питання доволі спірне, бо по зонах насправді театр виглядає як хороша мапа для Томое, де вона може доволі активно використовувати свою абілку, але питання є до двох комірок, цієї червоної і синьої справа, цих віп-лож, які по суті є зоною на одну комірку, і питання, чи ворожий герой зможе там ховатися і відповідно нівелювати ваш потенційний damage з абілки. Не знаю насправді, тому що не так і багато партій зіграв, напевно, жодної партії за Томое не зіграв на цій мапі, тому мені сказати щось важко. Але чисто так на перший погляд вона виглядає непоганою. Погані мапи. Що це означає? Це або дуже великі мапи, або з дуже великими зонами, або геород з його дверима. По суті, ті, де вам треба або буститись, або слабко працює ваша абілка. Відносно геороду там все зрозуміло, там просто зони, там просто двері змінюють зони, відповідно, все, абілка нівелюється. Марморель, в принципі, є хорошою мапою для бійців дальнього бою, але є занадто великою для Томое. Плюс зони тут великі, і вам важко буде якось знайти damage з своєї абілки. В принципі, є ще інші мапи по типу Серпедону, по типу Бронзи, які також можуть бути доволі неприємними за рахунок і свого розміру, і зон, але це все знову ж таки дуже залежить від матчапу. Можете, в принципі, їх сюди додати собі, але я б не сказав, що там прям така біда-біда. І умовний такий tier list. Тут ми бачимо 5 тірів, дуже важко, фейвори для суперника, рівно фейвори для Томое і легесенько. Почнімо, давайте з легесенько. Тут, в принципі, ніхто з цих персонажів нічого не може запропонувати Томое. Ні в плані демеджу, ні в плані value гри, абсолютно нічого. Тут навіть нема що говорити.
Favorite для Томое. З Дракулою, Дракули просто нема демеджу, щоб вбити Томое. Все. Аліса так само, в неї просто не буде демеджу. Жербелькофт може створити певні проблеми, але чуєте, на Жербелькофта в колоді є 5 захистів. Менксом цю трійку, яка може бути п'ятіркою, плюс ви ще бустерите своєю верхньою картою, кидати в захист на Жербелькофта, ну кидайте, окей. Вже в Жербелькофта летить сімірка, все, він помер. Тобто я би не сказав, що потім соло Аліса може щось запропонувати для Томое. Мері? Ні, просто ні. Гонщик, вона його швидше вб'є, ніж він її переїде, насправді. Moon Knight – це дуже хороший matchup для Томое, тому що Хонсу не може дуже сильно пробити захисти Томое, а вона, навпаки, дуже сильно його пробиває. ДД він просто не витримає по темпу, те саме з солдатом, Булсай просто не може її пробити. Пантера, ну, спірно, у вас, типу, є дві сімірки, навіть дві сімірки можете просто вкинути в Шурі, і все, ви просто виграєте в Пантера за рахунок value. За рахунок того, що ви просто змусите Пантеру буститись, і все, і Пантера програла. Вдова. Занадто багато у вас автодемеджу і сімірки. Джил Трент, ви просто як дурний летите, ігноруєте Дейзі, просто все кидаєте в Джил. ГБ просто любить бігати, за це його караєте абілкою. Тесла. Тесла, Тесла, Тесла. Можете скільки завгодно доводити мені, що це рівний matchup або favorite для Тесли, але я це грав достатньо, щоб зрозуміти, що це не favorite для Тесли. Йому дуже важко, йому постійно треба вгадувати interaction и, він мусить тратити койли не на найкращі свої карти. Так, в нього є тут хороші interaction и, по типу вибухової хвилі, здається, ця карта називається. Та. Оця двійка, де він може рухати і себе, і суперника. В цьому матчапі це дуже сильна карта, але якщо один раз Тесла допускається помилки і залишається з одним койлом, сімірка залітає на ура. Залишається, там, якщо його два рази атакують, він лишається без койлів, все, йому біда. Плюс, та хтось там каже, да, в нього там є три сині карти на добір. Я перепрошую, але в Томое є 5 карт на добір, плюс в неї так само є скиди. Ну, це не трохи не співрозмірно, як на мене. Брюс Лі, йому просто бракне демеджу, вона його має швидко забивати. Ода. До речі, з Одою не знаю, як на мене це виглядає favorite matchup, я його насправді грав лише один раз за Томое. Ніби кажуть, що на цій мапі, власне, Азучі Касл Ода може виграти в Томое, але я цього не сильно бачу. Кинули сімірку в одного цього Оноргарда, і все, Ода нічого не може. Сестри, це смішно. Титанія, їй просто бракне value і демеджу. Гамлет сам себе заб'є. З Сінбадом, боже, ви так само швидко вбили Портера і все.
Ну, вам треба просто зрозуміти, що так, навіть той самий Шпортер може створити вам проблеми, але ви просто вбиваєте його сіміркою і все. А на Сінбада вам хватить як захистів, так і демеджу. Тепер відносно рівно. Ші-Халк абсолютно рівний matchup. До останньої карти він ніби такий от трошки slightly favorite в сторону Томое, але я все ще кажу, що це рівний matchup. Раптори можуть загризти, відверто можуть загризти. Робін Гуд. Якщо ви швидко вбиваєте йому цих його розбійників четвірками, все класно, в нього нема демеджу. Якщо вони встигають прокинути свої оці чотири карти, він вас може запресингувати. Шекспір. Дуже багато демеджу. Але тут, знаєте, просто хто кого швидше вб'є, так само з Кейджем. Чи Кейдж з Місті, чи Кейдж через Місті вас швидше вб'є, чи ви вб'єте Місті, бо потім Кейджу самому просто бракне демеджу, щоб вас добити. З Бігфутом те саме. Дві сімірки в Крулені, він пішов. З Гудіні рівний matchup, ви маєте вбити Бес, тому що Бес — це, як було сказано раніше, дистанційна шестірка. Вона дійсно може зробити багато вам проблем. Тому вбиваєте її, і, в принципі, з Гудіні ви маєте тоді рівні шанси. Якщо Бес живе, це Гудіні favorite. З Енні те саме. Все залежить від того, коли помре Чарлі. Якщо Чарлі помирає швидко, це favorite для Томо, якщо Чарлі живе довго, це favorite для Енні, ну, тому приблизно рівно. Відносно тих матчапів, що вище, тобто Ахілес, Єненга, Медуза, Інджин, вони дуже багато проблем створюють. Вони дуже багато проблем створюють Томое по value через помічників, через, наприклад, якщо ми беремо Ахілеса, це постійний cycle Battle Hardened, якщо це Єненга, то це постійно арчі щось з вами роблять, і ви нічого не можете їм запропонувати у відповідь. Якщо це Медуза, ви постійно скидаєте карти. Якщо це Інджин, ви просто не доходите до того молдуна. Зі Стренджом, в принципі, тут доволі треба Стренджу більше знати, що робити, грати доволі агресивно. З шапкою багато автодемеджу, рандомні скиди, Хансман атакує на 6, неприємно. Джин. Джин може насправді дочекатися просто сімірки, тримати три бажання, добрати 6 карт, закомбити вас. Плюс в нього як-не-як є умовно 6-8 скидів, він виграє вас по value, плюс він move 3, ви move 2, ну, таке. І Шерлок, Мавпа, Електра, Рекс, ну, ви просто не можете з ними нічого зробити. І нічого не можете їм запропонувати. Ось, в принципі, якийсь такий вийшов гайд. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете писати їх тут прямо під відео. Можете писати в Телеграм. Буду радий відповісти і, в принципі, буду радий обговоренню. Сподіваюсь, знову ж таки, вам було цікаво це все спостерігати.